Вітаю всіх на каналі shoping_vinnytsia. Всім, як завжди, велике вітання з берегів Південного Бугу. Посумувала за вами вже, чесно кажучи, давно не було розпаковок. Зараз покажу свій шопер продуктів, які купила сьогодні в СІЛЬПО. Заходила в ще деякі крамнички, зараз покажу вам. Сьогодні звернула увагу, що дуже піднялися ціни, особливо на фрукти. Я сьогодні купувала продукти в СІЛЬПО, це в Скайпарку заходила, купила. В першу чергу, ви знаєте, що дуже полюбляємо овочі, фрукти, і впершу до кошика завжди кладу правильно фрукти. І сьогодні я купила яблука. Яблука я сьогодні купила двох різновидів. Одні взяла Ліголь, а інші взяла яблуко Голден, яке в нас в родині полюбляють. Яблуко Ліголь я взяла три штучки. Зараз покажу вам. Вони одне велике взяла і два маленьких взяла. Вони були по вартості 48 гривень 99 копійок. За три яблука я віддала 28 гривень 51 копійку. Окрім цього, яблуко Golden. Golden були дорожчі, вони по 59 гривень 90 копійок. Так, 60 гривень коштують яблуки. Бачите, зараз у нас в місті Вінниця. Я взяла три яблука, але Golden хороші були у нас в родині, всі полюбляють, то я вирішила взяти і такі, і такі яблука двох різновидів, три яблука Golden, і за три яблука я віддала 35 гривень 87 копійок. І останнє, що купила ось в цій торбиночці в мене, це апельсини. А ось апельсини сьогодні були по 54 гривні 90 копійок в СІЛЬПО, хороші. Минулого разу я коли купувала, то смачні були апельсини. За два апельсини я віддала 21 гривню 85 копійок. І банани. А ось банани теж здивувалася. Ну, в принципі, чого дивуватися, ціни ростуть з кожним днем. 72 гривні 90 копійок. Минулого разу ми з вами купували по 67 гривень були банани, а сьогодні 72 гривні 92 копійки. І ось 4 банани я взяла 51 гривню 47 копійок я віддала за банани. Але банани хороші, погляньте, яка якість гарна була. І ось такий кошик у мене вийшов з фруктами. Покладу сюди, хай вас тішить, надихає. І такий яскравого забарвлення кольори в мене вийшли. Зараз покладу і покажу вам, що далі ще купила. Молоко. На знижках я сьогодні купила молоко селянське для малюків 2,5% жирності, 900 мл. І за молоко селянське зараз на знижках 35 гривень 99 копійок я віддала. Купила сьогодні сир м'який салатний. До цього не показувала, мені здається, таку торгову марку. Це виробництво в Черкасах виготовляють, торгова марка «Сиророб». Виготовляє сир м'який салатний, 50% жирності, 200 грамів в упаковці. Можна на ранкові тости, можна на салат.
використовувати. І виготовляють, бачите, спеціально для торгової марки «Премія» в Сільпо представлений. За сир м'який салатний в Сільпо я віддала 59 гривень 90 копійок або на салати, або на ранкові тости. І ще із сиру я на знижках взяла сир гауда, я взяла маленький шматочок, бо і такий, і такий захотілося взяти, і тим паче цей маленький шматочок ще був зі знижкою мінус 45%. Для нових глядачів, пам'ятаєте, вірніше, для нових глядачів, а для постійних хочу нагадати, що завжди звертаю увагу, якщо в Сільпо купую, на цінники жовті, які представлені в Сільпо. Це не обов'язково, що вийшов термін придатності, або вже ось сьогодні, наприклад, закінчується термін придатності. Наприклад, ось саме цей сир, то він по даті до 29 березня. Сьогодні в нас 24 березня, коли я купувала продукцію, то зі знижкою 45%, так він коштував шматочок 50 гривень 27 копійок, а зі знижкою мінус 45% я віддала 27 гривень за шматочок сиру. Дуже приємно, коли ось є такі цінники, тому я завжди на них звертаю увагу. І купила сьогодні ще в Сільпо авокадо. Давно щось не купувала я його і вирішила взяти, бо це корисна річ, треба його вживати, якщо є така можливість. Я взяла два авокадо на ранкові тости, були різні за ціною, але ось побачила по якості, непоганий був авокадо Хаас, дві штучки в упаковці, 99 гривень коштувало, і були поштучно за 80 гривень за штучку, але вони трошки більші були. В принципі, ці теж не занадто маленькі. Зараз навіть відкрию, покажу вам, які вони всередині. Ну, просто щоб бачили, що не маленькі поклали до кошика, а ось величеньке авокадо. Бачите, такий 99 гривень за дві штучки я віддала. І в Сільпо я купувала сьогодні, ще хотіла показати вам, а хоча ні, в Сільпо це всі покупки, да, що я купила, і заходила в магазин Айва. В Айві я сьогодні купила яйця. Яйця поштучно були 10 штучок в упаковці, 54 гривні 50 копійок, були ще дешевше трошки, 49 гривень, якщо я не помиляюся, але вони дрібніші були. Я вирішила взяти ті, що дорожчі, бо вони трошки більше за розміром. І взяла, хочу один рецепт приготувати, мені потрібно було дріжджі пресовані купити. Я взяла львівські дріжджі. Хотіла спочатку маленьку упаковку взяти, але вони там термін придатності дуже маленький, бо ці до 6 квітня були, і 100-грамова упаковка львівських дріжджів пресованих 13 гривень 80 копійок коштує. Редиска подешевшала, бо вже, бачите, сьогодні 24 березня. Я сьогодні купила редиску. Редис сьогодні був в Айві по 93 гривні 90 копійок. У нас трошки прохолодно, я зайшла в квартиру, бачите, і трошки вже Треба буде одразу розрізати упаковку і покласти так до контейнеру в холодильник. 54 гривні 84 копійки я віддала за редис вагою 584 гривні, на салат взяла. І в АТБ заходила. А в АТБ я сьогодні купила хліб. Хліб взяла слов'янський, нарізаний скибочками, коштує 21 гривню 90 копійок, 400 грам в упаковці. Це в АТБ заходила. І в АТБ я ще взяла, хочу приготувати один рецепт паски, який готує наша родина традиційно вже, мабуть, років 5. Ми його готуємо. Дуже смачний рецепт, хочу з вами поділитися. І ось купила таку прикрасу для того, щоб прикрасити і показати, як можна прикрасити. Зазвичай я сама готую ці меренги на Пасху, але ще не готувала і вирішила, як прикрасу купити, мені потрібно було. І взяла, ось бачите, в АТБ добрика, хоча, хочу вам сказати, за добрик я віддала 62 гривні. Да, уявляєте, ось такі зараз ціни. Випікати паски це домашні, це дуже смачно, але і коштовно, бо навіть прикраса, ось бачите, 62 гривні. Зазвичай прикрасами я такими не користуюсь, повторюсь, хто бачив відео в минулому році, то я їх сама готувала, ці прикраси, меренги зазвичай я готую або використовую інші декоративні, інші прикраси, там горішки, шоколад можу використовувати. Заходила сьогодні в РОШЕН. В Рошені я сьогодні на знижках купила масло солодковершкове, моє одне з найулюбленіших, ви знаєте, показую вам його часто, 82,5% жирності, 180 грамів в упаковці, масло солодковершкове, РОШЕН. І зараз на знижках 87 гривень 60 копійок коштує. Це хороша ціна, враховуючи те, що без знижок дорожче. Свої улюблені батончики взяла, не батончики, а вафельні, вірніше, Рошетто. Вони зараз на знижках 7 гривень 96 копійок зі смаком арахісу. Теж поки діяла акційна пропозиція, вирішила скористатися нагодою і купити. І шоколадку взяла. А шоколадка, зараз покажу вам, теж на знижках, 48 гривень 60 копійок коштує, але 56% я взяла, бо вона теж смачна, хоч і 56%, але люблю темний шоколад до ранкової кави. І остання покупка, яка сьогодні в мене в кошику була, це маски виробництва Корея. Я вам їх показувала, зволожуюча маска, це в щодня я заходила, купувала. Вони по 14 гривень 50 копійок. Вже який місяць поспіль, але я завжди показую вам їх. Я колись їх спробувала, мені вони дуже сподобалися, дуже гарно зволожують шкіру обличчя. І після цього вони там різні бувають, Але мені найбільше подобається з коензимом Q10 або з перлинками. З коензимом Q10 не було, а з перлинками я сьогодні взяла. Ось такі в мене покупки були. Вирішила, як завжди, поділитися з вами, бо знаю, що ви любите переглядати кошик з покупками, завжди ділитеся своїми враженнями, своїми коментарями, за що я вам дуже вдячна за ваш зворотній зв'язок, за вашу підтримку україномовного каналу. Бажаю вам чудового настрою, сонечка в душі, бережіть себе і, як завжди, буду чекати вас на наступних відеооглядах. Ще раз дякую за увагу, всього самого найкращого.